Вчора було підписано меморандум про співпрацю між Івано-Франківською облдержадміністрацією, молодіжною адміністрацією області, Європейським рухом в Україні та представниками програми «Європейська освіта», згідно з якою молоді буде простіше здобувати гранти для реалізації тих чи інших проєктів.
Підписання меморандуму про співпрацю між Івано-Франківською облдержадміністрацією, молодіжною адміністрацією області, Європейським рухом в Україні та представниками програми «Європейська освіта» – це важливий крок, який дасть можливість багатьом молодим людям втілити свої ідеї в життя. Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк, підписуючи меморандум, зазначив, що саме за молоддю перспектива України.
За молоді перспектива, так що я з великим задоволенням підпишу сьогодні цю тристоронню угоду, де візьму на себе зобов'язання по максимуму сприяти всій цій роботі, всьому цьому руху.
Михайло Вишиванюк також акцентував увагу на важливості співпраці у плані здобуття молоддю Прикарпаття якісної європейської освіти, адже чимало молоді, здобувши знання у Європі, не спішать повертатися і працевлаштовуватись вдома. Хоча саме таких висококваліфікованих фахівців ми сьогодні потребуємо.
Адже у нас дуже багато зараз молодих дітей, молодих людей різними шляхами виїжджає за кордон учитися. Різними шляхами здобувають освіту і там залишаються. Питання стоїть тут, що ми надали практичну допомогу нашій молоді при бажанні навчатись у закордонних вищих навчальних закладах, престижних навчальних закладах і повертатись на батьківщину і мати гарантоване місце, місце, о, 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 місце своєї майбутньої праці. Це хороша робота. Хороша.
За сприяння влади і громадських організацій, представники яких підписали меморандум, як пояснила журналістам голова молодіжної адміністрації області Ганна Крисюк, буде простіше здобути гранти для реалізації тих чи інших проєктів.
Завжди всі сваряться за гроші. Гроші завжди були ключовими для реалізації будь-якого проекту. І тут з допомогою підтримки влади, з допомогою підписаного меморандуму ми будемо мати гарантів, з допомогою яких нам буде набагато простіше вигравати грантові програми молодіжні. Це стосується і якісної освіти міжнародної, це і стосується е, тимчасової зайнятості молоді, тому що є дуже багато проєктів в цьому спрямуванні. Це і стосується відкриття різних е, бізнес-структур для молоді, це і є і популяризація всього українського. Це є навіть ми вже домовились попередньо, просто не хочемо це розголошувати, цікавих молодіжних сільськогосподарських проєктів. Тобто відкриття ферм і ведення сільського господарства ми зробимо популярним не тільки в Україні, в нашій області, зокрема, будемо популяризувати наші екологічно чисті продукти, які будуть споживати в майбутньому наші діти, і буде розвиватися наша нація.